У Кіровограді жителі Новомиколаївки пікетували біля нещодавно встановленої вежі мобільного зв'язку. Конфлікт розпочався ще у серпні минулого року. Тоді на території орендованого магазину на розі вулиць Варшавської та Індустріальної без згоди місцевих мешканців розпочалось будівництво. На звернення і протести людей оператор мобільного зв'язку не реагував.
Он там две и тут одна. Ну разве это так можно? Ну разве это можно так обкружить полностью? Детская больница, женщины рожают деток, и взять так нас, вот тако взять, о- о- окружить.
Таке сусідство для себе люди вважають небезпечним. На звернення місцевої громади відгукнувся народний депутат України Андрій Табалов. Він направив депутатські звернення в усі можливі інстанції. Прокуратура надала відповідь, що вежу зведено з порушенням земельного законодавства.
Вони не реагують абсолютно. Я вважаю їх поведінку абсолютно цинічною. Вони не закінчили цю вежу, вони її не ввели в експлуатацію, але вони все ж таки її роблять. І я нагадую, що роблять з порушенням чинного законодавства.
Через недієздатність законів опозиційний народний депутат разом з активістами розгорнув акцію протесту із знищенням стартових пакетів оператора.
У меня у жены есть э, пакет М Т С. Так вот, я хочу с ним распрощаться. Вот так, таким образом.
Метою активістів є демонтаж незаконної вежі. На офіційне спалення зібралося до півсотні місцевих мешканців. Жоден із представників компанії М Т С до пікетувальників не приїхав.
Ми не можемо нічого зробити законним способом для того, щоб цю вежу знести. А ми тут збудуємо умовну вежу і спробуємо її знищити.
Після побудови умовної мобільної вишки її облили спиртом та підпалили. Згоріла вежа хвилин за п'ять. Після акції наслідки протесту прибрали.